Вітаємо одеситів і гостей міста на Першому міському. Це «Що трапилось?» Мене звати Олена Концевич, і ми продовжуємо доколупуватися до дрібниць по Одесі і показувати, як повинно бути і як воно чомусь не є. І приїхали ми в сквер Слави і Волі. Це той сквер, який не так давно побудували і виділили з бюджету на нього, на моїй пам'яті, трошки менше 50 мільйонів гривень, якщо всі вірно пам'ятаю. І ми сюди приїздили багато разів показувати вам, на що, значить, ці мільйони не пішли. Ось ці от буковки, які були зроблені з пластику і облупилися. Слава Богу, після того, як ми тут трошки помамкали, поміняли на нормальні металеві. Але ось ці прекрасні дерева червонокалинові знову сохнуть. І всі ці мільйони, які були вбухані в цей сквер, ну, типу, в сквер ми вбухали, але нормально припильнувати ми його не можемо, тому що головне отримати з бюджету, а потім вже все решта. У нас логічне запитання. Ну добре, виділили ви кошти з бюджету, побудували ви сквер, ви за сквером не дивитеся, тому що там, ну, вже не важливо. Але ж в нас є зелентрест. Це люди, які повинні займатися, власне, озелененням міста, стежити за тим, щоб це було в гарному стані. Чому в нас зелентрест не займається тим, що мав би робити? Ось, наприклад, дерева ці. От вони знов посохли у вас, червона калина, це символ нашої України. Стоїть, з таким самим успіхом можна було екзотичні пальми тут насадити, вони все одно посохли. Ну і неважливо, гроші виділили, сквер стоїть, стоїть. А в якому стані ці нещасні дерева, ну та й пофігу. Диви, тут взагалі якісь дроти стирчать, може то інсталяція, може то не справжні дерева. А найпрекрасніше в цьому всьому, що навіть якби вирішили ці дерева пересадити, посадити свіжі, що б зробили правильно? Оголосили новий тендер на нові дерева і сказали би: «Е-те-те, а що з бюджету баблішка? В нас старе посохло». Тому що ми не вміємо нічого робити, ми вміємо тільки вбухати гроші, а потім не пильнувати. Засохло та й засохло, і нічого з ним не буде. Це насправді невелика біда. Можливо, вони ще якось відродяться самі по собі, ці дерева, тому що на цей розрахунок в наших чиновників, я так розумію. Але на прикладі цих дерев ми хочемо показати, як у нас все працює. З бюджету виділяються мільйони, а потім нічого з цього не функціонує. Ось вам яскравий приклад. На превеликий, на жаль. Дорога міська рада, дорога біржова, ми наголошуємо ще раз на тому, що повинно не просто виділяти направо-наліво кошти з бюджету, а трошки потім припильновувати на те, що відбувається з об'єктами, які ви фінансуєте. Тому що це, ну, просто соромно. Нам, принаймні, точно. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо вам теж за щось в вашому місті соромно, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимось.